Огляд тестера кабелів – простий, корисний та доступний інструмент. Тестер поставляється в компактному пластиковому футлярі із барвистим оформленням. Усе виглядає акуратно та практично. Всередині плата розташована у м'якому ложементі, що захищає її від пошкоджень під час транспортування. Перед нами герой огляду тестер, який дозволяє перевіряти USB-кабелі трьох основних стандартів – Micro USB, Type-C та Lightning. Плата виготовлена акуратно, пайка дуже якісна. На всіх портах передбачені контрольні точки Test Points, які можна використовувати для перевірки мультиметром. Усі компоненти розташовані на лицьовій стороні, що полегшує доступ до них. Пристрій гранично простий у використанні. Як кажуть, простий як півцеглини. Для початку потрібно підключити живлення через роз'єм Type-C Power-in. Тут хотілося б відзначити один недолік: тестер не має індикаторного світлодіода, який би показував, що живлення подано. Підключаємо тестований кабель до відповідних роз'ємів. Якщо все працює справно, загоряються яскраві сині світлодіоди, які показують справність ліній живлення та передачі даних. Для кабелів Type-C передбачена індикація справності каналу конфігурації CC. Якщо в кабелі відсутні лінії передачі даних, то загоряються тільки світлодіоди VCC та GND. У разі імітації несправного кабелю це легко визначити за відсутністю або неправильною індикацією. Тестер не може виявляти коротке замикання між провідниками всередині кабелю. Не слід використовувати його для підключення будь-яких навантажень або пристроїв, оскільки це може призвести до несправності самого тестера. Подібний результат можна отримати за допомогою набору недорогих плат і мультиметра. У цьому випадку можна навіть виявити коротке замикання. Однак тестер все ж зручніший для швидкої перевірки. Цей тестер – чудовий інструмент для швидкої та попередньої діагностики кабелів. Він стане в пригоді всім, хто часто працює з електронікою, займається ремонтом або просто хоче перевірити справність своїх кабелів. Додаткова порада: використовуйте тестер лише за призначенням, щоб уникнути його пошкодження. Мені цей тестер сподобався завдяки своїй простоті та ефективності. Він економить час і дозволяє оперативно вирішувати проблеми з кабелями. Де купував – в описі під відео.